Хей-йо!
Йо хей, привітики! З вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо наш летсплей battle bilders. Ми збираємося зараз зробити кімнатку для тигрика, бо він вже тут бідненький сидить, він вже тут.
Угу.
Мені жалко його. Я просто хочу йому щось зробити. <laughs>
Та-да. Можна навіть не тільки для тигрика, можна ще крутіше зробити кімнатки для інших тварин.
Угу. А, і ми вже трохи порозводили, там вже і травичка виросла, і ой-ой-ой. Вже можна навіть вбивати деяких, але ми притримуємось трошки ще.
Мгм. Ну, вбивати ще не варто. Думаю, що не варто. Давай стіни обробимо до кінця. Ти от червоним робив. Давай оце, напевно, почнемо.
Угу. Чух, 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 чух. Ого. Оце ти даєш. Швидкість твоя.
<laughs> Блюр нема. Курочка, що ти робиш? Курочка. <laughs> Ко-ко-ко. <laughs> Вилазь.
<laughs> Що там робиться?
Вилазь. О, зникла.
В тебе є silver кирка?
Я маю що Ні, в мене просто кирка.
Проста. <laughs> Проста. Приколіст.
<laughs> Ну ти поняв. Так що в чому прикол?
Що в чому прикол?
Ну що silver кирка? На що мені silver кирка?
Ні, просто може в тебе була silver кирка, ти зробив оцю, і ти вже не використовуєш, я би взяв.
Ні, в мене не було. Я ж в тебе зичив той каміння.
Окей, точно. Ме. А, технології. А думаєш, загрубілий ґрунт зможе той зробити все-таки? Я думаю, що все-таки ж.
Та, думаю, що зможу. Думаю, його якраз зламаю.
Ага. Я тебе зрозумів. <laughs> І. А в тебе багато є?
Ні.
Окей.
Тримай.
Угу. Ну так, для початку поки що так. Я йду по землю, напевне. Ти багато землі? Чи ти не брав?
Окей.
Окей.
Я тобі щойно скидував землю, забув?
Та, там був стак.
Ну от, я тобі скинув всю землю, яка в мене була.
Окей, я йду на двір ще трошки. Накопаю земельки.
Я би, до речі, тебе залишив і поплив собі. Як тобі ідея?
Так собі. <laughs>
<laughs> А що чим я тобі, до речі, можу допомогти ще? Хочу поїхати здати квест. Бо, пам'ятаєш, у нас є коло нашого дому чувак, який дає квести. Я хотів би в нього взяти квест, але для цього треба здати минулий квест. А минулий квест в рибака того на початку. Угу.
Ну давай. Я тобі даю талісман на удачу, щоб ти мені його повернув. Бери.
<laughs> Я маю займати. Нічого собі!
Ти маєш його оберігати, як синицю ока, ти зрозумів?
Звідки це? Да, чекай, це я його звідси, це я його приніс, так? Я його виклав і не побачив. Ти бачив, що з цього крафтиться?
Ні. <laughs>
Ти якраз з того, що ти мені дав щойно, і з того, що ти вибив оце, зламавши, то крафтиться якесь серце життя.
Угу.
Life fruit.
Я бачу. Я ще тебе відпроваджу, тому ходи.
Що ж.
Мене.
Я ще не хотів йти, але давай.
<laughs> Виганяю чисто з хати.
<laughs>
Ой, там ніч, давай я для твого ж блага поспимо. Щоб твоя дорога файна була.
Ну, давай.
Посидіти перед дорожкою. Поспали. Тепер день, тепер ти можеш бігти. Щасливо.
Bye-bye.
<laughs> І просто <laughs> уплив вдалечінь. Ой, ти не доплив. О ні, твій корабель розвалився, ти потонув.
Я поняв, що в мене дельфін, і я <laughs> швидше плаваю.
А, вау. Ну окей. А я біжу десь трошки відійду від хати, щоб тут не розкопувати аж так.
Ну, ти не встигнеш моргнути, я вже вернусь.
Все, робимо розкопки.
Ого, сира штурмова, штормориба. 10 риб дає. Жорстко. Хвилюють, не хвилюють, а мішають мені скелети. Вбий шістьох і вернись за своєю нагородою. О, це по мені, а не рибу приносити. Я що, рибалка якась? Я полювати хочу.
Плював я на ту рибалку. З великого горба.
Земля. Я так поняв, гори не існує більше якоїсь. Можна хробаками тепер харчуватися.
Там просто delete земля.
Вау.
<laughs> Delete гора Еверест.
Але скло теж треба мати насправді. Ми вже його теж не маємо, тому що є, то є.
Та, я якраз зроблю лопату, хочу йти по скло.
Угу. Замість трьох.
Це не пришвидшена зйомка. Це справді таке відбувається. <laughs> Ви не подумайте, це я не пришвидшив зйомку в сотні раз.
<laughs> Не знаю, що було.
<laughs> Це от, вон, бачите, там плаває хтось. І отаке тут відбувається.
Це просто золота лопата.
Хвилинка повчальної історії. Якщо зробити отако 4 блоки, поставити сюди відро і поставити сюди відро, буде вічний істочник. Хвилинка навчання закінчена. <laughs> Угу, готово. І треба полірований андезит мені ще. Мені причуло, що я чув серце Вардена, але ми цей момент теж пропустимо. <laughs> Так, я шукаю полірований андезит. Угу, десь тут.
Planted on sculk soil. Ось у нас є sculk soil.
Вот і зламалася кирка. Іду шукати кирку.
Та ну! Вау! Вау!
Ти так і будеш мовчати. <laughs>
Вау! Я просто в шоці. Я настільки в шоці, що я просто, ну, в шоці. Це просто, ну, неймовірно. Ти потім побачиш.
Добре.
Потім побачиш.
Побачимо, побачимо.
Добре, коротше. <laughs> Як я бачу, ти тут маєш свої їжу тут. <laughs> Добуваєш ті, де там яйця лежить, треба підняти. А це я собі свою морквочку поставив і кайфую. Хоча ти і так мою їжу їш, по суті, поки що. Я ще стейка ні одного не з'їв.
<laughs> Вони до тебе не доходять просто.
От я тобі апатіни скину.
Тако, тако, тако. Потім то завершимо. Красиво. Красиво, красиво.
Що ж.
Бачиш? І там зверху закрите голубим. То типу як буде
Небо.
міні-тераріум для тигрика і когось там ще помістимо.
Прикольно, прикольно. Заберемо. А давай подивишся, що я зробив тоді.
Ого, ще одна кімната.
<laughs> Тримай.
Що це таке? <laughs> Що ти таке зробив?
Ну, це справедливо, тому що воно, ти коли вирощуєш його, то воно зникає, типу, воно не дає насіння. О, бачиш, от зламай. А, ні, не ламай, почекай. Воно в прогресі якомусь. А, ні, мені просто залагало, забив їх. Ламай.
А як його посадити?
Треба насіння мати.
А, це не насіння.
Ні. Ну, зламай. Бачиш? Нема насіння. Тобто ти ламаєш. І все.
Угу.
Вот насіння отак виглядає, воно росте. Часто, от бач, але проблема в тому, що в нас є золота морква, яка дає 3, і оця штука, яка дає 2. А сумарно по жовтому вони дають дофіга. Тобто регенитись дуже класно, але це постійно треба їсти, не забувати, що це треба їсти. Або я не знаю. Бо нам треба щось. Картопля.
<laughs> Але нам, ти розумієш, нам треба ж картопля.
Картопля. Ну, по факту. Але її треба насадити, бо я її замінив всю на моркву.
Розумний.
Ну, типу, ладно. Я буду їсти золоту моркву.
Треба буде йти, ти от, якийсь данж.
Та, підемо в якийсь данж, напевно. Можливо, вернемося на початок, знаєш, там було декілька данжів.
Угу.
Там ж є дофігіще данжів на початку, вартує їх оглянути теж.
Бідна кіця, вона досі тут. <laughs> Ще трошки, ще трошки.
Мені здається, що найкраще це піти ті данжі, які ми бачили в першій, другій серії. Якраз їх дослідити, там були цікаві данжі.
Ого. Ти думаєш, ми знайдемо де-то?
Можливо, навіть боса вийде вбити ось цього.
<laughs> Знайдемо де-то?
Ну, у нас карта має бути прогружена, тому в теорії можна нам попробувати. Думаю, так. Я вже бачу один.
Угу. Ну, тоді добре.
Тому погнали.
Так, ну у мене все є. У мене є ліжко, їсти.
Шкіри нема.
А, факели ще зроблю собі. Думаю, вони будуть класними. Ніколи не будуть лишніми.
По факту. Якраз вугілля.
Дошки візьму. Чик.
Отак. Палички є, але ладно. Наш тобі верстак для того, щоб крафтити факели. <laughs> Окей, мовчу.
Ти маєш щось проти.
Мовчу, треба ще лодку взяти. Я слідкую за тобою.
Тун-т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 ун. Закрив двері.
Стирили лодку мою, я в шоці.
Тут я? А. Ну, добре. Нічого, я тебе прощаю. А де плисти? Ти знаєш, де плисти?
Ну, думаю, на початок прямо просто. Пропоную впливати іншим шляхом, де машин не було, так цікавіше.
Угу.
Можна заблудитись, наприклад.
Так. Де ти є? Де я є? Де ти є? Пливемо.
Нічого собі, ми данжі такі бачили. Вау! Це ми данжі бачили.
Я біжу, біжу за тобою.
На карту гляну. Там такі данжі прикольні. Що я тебе вже чекаю.
Угу. Не вже чекаєш?
О, диви големи. Я думаю, час попробувати їх валити, бо ми будемо змушені потім з ними битися і так. Ого, та він швидше, ніж здавалось. Але зато він розкладається швидко.
Ну, да. Ніби не такий аж сильний. Ти знаєш, де йти, ти веди. Ой.
Я не знаю, де йти. Ну от бач, я ж тобі говорив.
Ой. Ліани заважають бігти.
Прекрасна можливість. <gasps> Глянь, тут археолог.
Археолог.
Тут є. А, це не археолог. Це іледжер.
Я просто бачу битву, чую битву, а нікого не бачу.
<gasps> Я вбив цього попугая нечайно.
А, давай ще.
Що я маю на голові?
Папуга.
А, в тебе папуга, да. І оці штучки, їх можна. От, підозрілий гравій. Ой, я його зламав повністю. Їх можна якось, типу, досліджувати, як археологи. Тільки для цього треба мати спеціальну таку штукенцію, прилад, я не знаю. Ладно, то таке.
Прилад, прилад. О! Мурашина комора. <laughs> Флешбеки.
Я вже от в данж заходжу. Оу-оу-оу. Чешуйниці. Чувствую, це погано закінчиться.
Я получив якраз оце досягнення, бо минулий раз я сюди не заходив, бо, типа, я настрашився і втік. І цього разу дало досягнення. Блін, я обходжу кругом, але тут нічого нема.
Ага, а я за тобою просто біжу.
Це, напевно, вломатися.
<laughs>
Так, що тут є? О, сундук, точно. Тут був сундук цікавий. Ці штучки тепер можна ламати.
Ми вже тепер розумні.
О. Так, я би казав поспати тут.
Спускаємось.
Так, тут виглядає, ніби тут будуть пасток так багато. Диви, вже бачу. Що, ми будемо чесно проходити чи не дуже?
Та ні, не чесно, просто акуратно.
Йоперсете.
<laughs> Давай я йду.
<laughs> Давай. Не наліво, як ти поняв. <laughs> Йо-моє, ти став?
Я не знаю, ніби ні.
Фух, в мене щось не попало, нічого серйозного.
Прикольно, пройшов.
Прикольненько.
Пройшов, пройшов прям.
Погнали далі. Кнопка, вважай. І треба перелізти.
Можеш забирати того дельфіна? Він прям заважає дуже.
А, звичайно, звичайно. <laughs> Була кнопка, ти на неї нажав, да? Що це?
Ні.
Я почув вистріл просто.
Ну так вона.
Де паркур якийсь є тут? Як це розуміти? А, тут паркур.
Абана. Тікай! Чому вона не зривається? Ти чув?
Та чув, чув. Ні, динаміт не чув.
Ти не чув динаміт?
Динаміт був?
Та, динаміт був, але не зірвався.
Я не чув динаміт. Напевно, це той.
Давай ще раз стану.
Це, напевно, той нотний блок.
Ще один паркур, прикольно. А класно ти це придумав.
Чекай, доки відновиться. Цікавий, до речі, данж. Типу, не битися, а головоломки проходити, та.
Пройти його.
Удичка з рибкою.
А це не сундук пастка часом.
Ізумруд?
Чуєш?
Чесно, не знаю, але виглядає на то.
Бачиш? Дивись, він. Бачиш, коричневу штуку має навколо. Це не означає часом? Давай зламаємо його.
Ні, мені здається, що він має мати оранжеву. Ні, відкривай, так буде цікавіше.
<gasps>
Що цікаво знайшов? Ключ, мені здається, не ключ, а той.
Дивись.
О, прикольно. Це перше око з 16 для ендер-порталу.
16.
Ну, там 12 можна з 16 дістати.
Ага. Вау.
Тримай.
Це прикольно.
Класно. А тут мало луту. Мало би бути більше луту в теорії, ні?
Дивись!
Чи мало луту.
Дивись! Дивись, що я знайшов. Оце я розумний, правда? Просто зламав, воно виглядало ніби прохід. <laughs>
Почекай, а давай спочатку спустимося вниз. Тут є прохід далі. Наприклад, отут. Ти ламав щось?
Да. Тут ні.
От дивись, мені здається, що сюди треба кинути ізумруд. Ось сюди треба кинути ізумруд.
Давай, попробую.
Кинь ізумруди всі, які маєш.
Давай, попробую.
<laughs> Попробував, не попав.
Ау, реально?
О, бачиш, ми кинули всі ізумруди і відкрили всі двері. О, а це вже пастка.
Ага.
Це вже пастка. Я не хочу на неї попадатися. Тому давай ти відкривай.
<laughs> Давай.
Але швиденько лутай. Все? Все, там нічого нема.
Ого. А ти молодець. А там нічого нема? А що це там під тим?
Блін, а як їх вбити тепер? Я не знаю, я хочу вбити їх.
Ой, йо, пересете.
Чувствую, ми тут помрем.
Ой, йо, пересете, я тікаю.
Вау. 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 Вважай, не впади туди, вважай, не впади туди, вважай, не впади туди. Блін, це так круто, їх було вбивати, це такий опит.
Скільки ти підняв?
Твій сундук.
Да.
Як так? Глянь, тут. Бачиш, ми тоді не йшли наліво. Нічого собі, я ж казав, тут має щось бути. Забирай. О, я чув, я чув, я чув. Моя, моя, не вбивай, не вбивай. Вона моя.
<laughs>
Можеш вбити одну з них. Ні, ну не цю, не мою, не мою, не мою, не мою. Все, все, ну нащо?
Я все, я одну вбив.
Добре, коротше, забирай, забирай цих двох, забирай собі цих двох.
Та все, я вже впав сюди. <laughs>
Забирай собі цих двох, забирай собі цих двох.
Зараз. Та блін. Чисто кинув до мене їх всіх і роби з ними що хочеш.
Ну, якось так. Блін, мені треба полублоки.
Вау.
Йо-моє, йо-моє. Ай, не то сталося, що гадалося.
Чистимо данж. Просто його делітнемо. О, ні-ні-ні-ні, чешуйниця. Не треба, не треба, не треба, не треба, не треба, будь ласочка. Не треба, не треба, не треба. Чешуйниця, будь ласочка, не треба. Думаю, це непогана штука, заберемо її.
О, я знайшов, що я хотів.
<laughs> Ого, ого, ого.
Ножай.
Може щось добре, може є щось погане, не знаю. Наш смарагд може взяти.
На тоді тобі тепер якісь всякі штуки не потрібні, які ти мені не скинув. Якщо тобі щось не потрібно, скидуй назад, я це буду тримати. Все, що не потрібно. Ти все зміг забрати? Ніфіга собі.
Ну, так, бо я, ти от, та?
А, все мені скинув, я поняв. <laughs>
Ні, ну я повністю заповнив сундук собі оцей. А решта скинув.
Я поняв, поняв.
Бо ти казав, що в тебе сундук пустий. Щоб у нас було просто повні сундуки, а місце пусте.
Я розумію.
Оце де прохід, там можна ходити.
Секунду.
<laughs> Оце тобі повезло.
Там, де прохід.
Вау, прям.
Ти що, жартуєш з мене, чи що? Подивись наверх.
А.
Ага, ага.
Понял.
Угу.
Я думаю, ого, оце.
Каже, повезло. Я не той, щоб мені настільки повезло по такому. Ти ж кожен блок, ти розумієш, мав повезти.
А, ти дивився. А, ти дивився на цю штуку?
<laughs> Прикинь.
Поняв. Прикол. Думаю, оце розумна людина, оце я розумію.
Ну ладно.
Оце Discipo. <laughs>
Який тебе level, до речі? Я так level нафармив.
Сьомий.
27-й.
Вау.
<laughs> Та. Єба, як мені подобається моя голова попугая, ти би знав. Я просто як дивлюсь до себе, <laughs> а ти як на мене дивишся дуже гарно. Цими великими <laughs> очима.
А ну чекай, давай тако станемо.
Знаєш, як муха.
А давай тако станемо.
Тупо як муха, давай я вдіну.
<laughs>
<laughs> Тупо гораю. Тебе капців нема? А тобі капці.
<laughs>
А, чекай, це мої капці. Погнали. Чекай, на що ти мені його скинув? Тримай.
Я не скину, я зламав ще один собі. <laughs> Він тобі взявся.
А, поняв.
Наші...
О, диви, тут оці фрукти ще.
Нам.
Я ще їх дістану. Треба ще мідь якось знайти.
Мідь.
Та, щоб коли ми будемо вертатися, ми зайшли туди, де є цей. Як це називається? Ну, це там, де археологи. О, диви, тут знову цей чувачок. Є дві хороші новини. Дивися, квіточка не росте, я помилився, тому ламаємо. Хоча я не думаю, що її...
Але... Ти
Вона зламається, якщо її вламати. Корпсла... Нічого. Тільки це корн. Його можна посадити.
<laughs>
Все, я його посадив, і тепер у нас його не буде взагалі. А, ні, він випав.
А ти молодець.
Добре. А друге, це я вертався за пір'ям для оцих штук. І для цього треба інтелект. Але я знайшов боса по дорозі.
Прикольно.
Угу. <laughs>
О, це ти скупав? <laughs>
Ні.
Ага. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик.
Ось.
Ой-ой! Ой-ой!
Ось він. <laughs>
Ось. Ось. Ням-ням-ням. Йдем.
Тільки не вмерти від боса. Тільки... Ні, знаєш, я все-таки поставлю ліжко. Точка відродження все-таки.
А, ну там.
Так, і б'ємо боса.
А ще, де ти поставив? Ага, поняв.
Так, о, скелет. Один скелет з шести є. Ще треба 5 скелетів вбити. Так, я чувствую.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Мене щось вдарило.
Не підходь до нього.
Не підходжу до нього.
Не підходь до нього. Він не наш level, не наш level. Він кам'яний. В око йому зараз.
<laughs>
Пофіг. Ну він прям. То хіба. Я не знаю, як це зробити. Ти, типу, один удар, все, все, п'єц.
Ну, не підходимо, не підходимо.
Можеш підійти, відчути на собі, але ти помреш.
Я не хочу, не треба, не треба. Не треба, ну не треба.
Треба його. Я хочу його вдарити разочок.
Добре.
Я його хочу вдарити разочок, я не знаю. Давай, давай, бий мене. Ну, монстр. Ну, бо я тебе зараз вдарю. Я в шоці. Ну, давай. Ну, дивись, отак можна забити його. Але це трошки не найцікавіший спосіб вбивати босів, тому я обійдусь. Я побіг.
Біжимо. Чи за? А. <laughs> О, вона. Оу. Там цікаво, напевно, що.
Ну що, в наступній серії почнемо з цього данжу.
Та.
На наступній серії почнемо з цього данжу.
Яка в тебе голова прикольна.
Саме так.
<laughs> Яка в мене, які ми красиві.
Я знаю.
<laughs> Капець. А добре, але я...
Угу. А ти казав, не хоч, а ти не хочеш, а ти казав, що не хочеш.
Добре, я знімлю. Ну що ж, ми завершуємо.
Я щось.
Кому сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь. Усім пока!
Бая.